Щороку двадцять другого січня в Україні відзначається День Соборності. Цей день став символом українського державотворення, втілив соборницькі прагнення українців щодо консолідації в одній державі. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах універсалі Соборності, зокрема, відзначалося: однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Що для вас означає День Соборності?
День Соборності – об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки во єдине ціле. Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка – одне єдине ціле. Слава Україні!
День Соборності нагадує, що наша сила в єдності та свободі.
День Соборності – це українська пісня.
Для мене День Соборності України – це нагадування про те, що разом ми сильніше.
Любов до України робить нас вільними, незламними і незалежними. Ми – єдина Україна.
Соборність – це наш спільний дім, який ми маємо оберігати.
День Соборності нагадує, що наша сила в єдності та свободі.
Соборність для мене – це більше, ніж географія, це єдність наших сердець.
Це нагадування про те, що разом ми сила.
Для мене День Соборності України нагадує про те, що майбутнє нашої країни залежить від кожного з нас.
Я українка, і наша родина велика, вільна і єдина.
Соборність для мене – це духовне єднання українського народу.
Для мене соборність – це нагадування, що всі великі досягнення починаються з єдності.
День Соборності – це свято для кожного українця.
Соборність – це наші друзі з Херсона, Дніпра та Харкова.
Соборність – це натхнення творити єдину, сильну державу. Єднаймося!
Сьогодні День Соборності. Україна, я тебе люблю.
Україна! Соборна! Єдина! Незалежна!